Вітаю! Я Алла Наточій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Сераховичівську громаду.
Сераховичівська сільська територіальна громада знаходиться у Ковельському районі. Адміністративний центр – село Сереховичі. До складу громади входять одинадцять сіл.
Про місцеві озера, фольклорний колектив та ексклюзивний пам'ятник сім'ї нам розкажуть місцеві мешканці. Розкажіть, будь ласка, про вашу громаду. Чим живе під час повномасштабного вторгнення громада? Що вдається вам все-таки втілювати в життя?
Громада створена в дві тисячі шістнадцятому році. І, значить, після першої каденції нам дещо вдалося зробити і по дорогах, по ремонтах, і, і по тому всьому. Після виборів дві тисячі двадцятого року, е, значить, стало трішки трудніше в зв'язку із ситуацією по коронавірусу, і потім оця повномасштабне вторгнення. Сільській раді вдалося відкрити аптечний пункт, базується екстрена медична допомога, працює амбулаторія. Ми не закрили жодного ФАПу колишнього, тепер пункту здоров'я. Все утримуємо, дофінансовуємо і разом з тим докуповуємо шкільні автобуси, і створили підрозділ відокремленої соціальної допомоги, і також працює фахівець із супроводу. Вдалося зробити разом із закордонними партнерами відкрити сучасний центр надання адміністративних послуг. Людям зручно, навіть не виїжджаючи з сіл, вони можуть в старостатах, адже старости – це віддалені робочі місця адміністраторів. І разом з тим прийти сюди, здати документи, отримати необхідні послуги, як то соціального характеру, так і адміністративного.
Як освіта вас поживає?
Наразі в нас функціонує один дитячий садочок. Це мені вдалося ще зробити в дві тисячі шістнадцятому році, побудувати. З сімнадцятого він вже один дошкільний навчальний заклад.
Угу.
Разом з тим ще працює наразі дві гімназії і один ліцей.
Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, про вашу творчість, унікальну творчість, бо ви і пишете, і граєте. І от коли ви розпочали цю діяльність і які у вас є досягнення?
Займаюся вже творчістю, можна сказати, ще досить такого маленького віку, можна сказати, із п'яти років.
Я так розумію, що ви не звідси родом.
Я не звідси родом, так. Я народилася у мальовничому Закарпатському краї, в селі Богдан Рахівського району.
де стрімкі смирічки обіймають гірські полонини та стрімкі плаї, де красуня Чорногора полонить своєю красою красення Драгобрата, де безтроплинна тиса напоює цілющою силою сонячні едельвейси, а червона рута виграє такими дзвінкоголосими цимбалами і бринить у веснах сонячних світанків. Ще будучи маленькою дівчинкою, напевно, це було ще з п'яти років, я відчула, що мого серденька торкнулася струна пісні і улюбленого інструменту фортепіано. Я дуже дякую безмежно своїй мамі, що вона на той час купила мені інструмент, який коштував шістсот рублів. І на той час можна було купити добротні меблі в кімнату. Але вона дуже хотіла понад усе, щоб я навчалася співати, грати на фортепіано. Так сталося, що доля заплела моє коріння родинне на Синьооку Волинь. І я вже тут тридцять, тридцять вісім років працюю у нашому ліцеї вчителем, вчителем музичного мистецтва. В моїй збірці «Сила неба», значить, є три розділи, які я <clears throat> помістила «Одвічні істини святі». Тут я написала пісні про любов до України і взагалі різні такі, про різні почуття, можна сказати, такі душевні одвічні істини святі. Потім поклик одухотвореної душі, це як молитва моєї душі. Тут написані вірші про Бога також. Особливо, що мені хотілося у цій збірці вкласти мистецький акорд вітань, де я написала практично для всіх наших колег вітання з нагоди різних ювілеїв, а також такі душевні вітання, де я виражаю від своєї душі. Гаснуть зорі в вечірньому колі, затулили вії хмарки, чути терпко солодкий крик долі, ти йди, ти повернись, мріє час, так літати далеко не треба, бо на світі є вічна любов, зірка неба, сяйво неба, повернись, мріє час, так літати далеко не треба, бо на світі є вічна любов, сила неба. В мене хороша сім'я, чоловік також за фахом музикант, маю двох доньок, Галину та Маріану, і двох потішних внучок, Марічку і Софійку, і турботливого зятя Андрія, який зараз служить в Збройних силах України і разом із своїми побратимами Бережуть наш мир і спокій. Понад усе, що я найцінніше бережу у своїй душі, це любов до мами. Любов до мами, тому що вона знаходиться досить далеко від мене, в Карпатах. І я постійно сумую за своєю мамою. Недавно я, звичайно, її провідувала. Вона вже старенька, але поки що вона не хоче їхати до мене із свого із рідного Богдана. Вона там працює у місцевому храмі касиром. Але я дуже за нею сумую, і мені надзвичайно хочеться їй подякувати за ту всю велику безмежну любов, яку вона віддає нам. Не забути рук твоїх тепло, серця ніжного і слова втіхи. Ти навчила нас творить добро, щиро сіяти любов навіки. Мамо, люба матінко моя, ранок починається з тобою, зіронько небесна золота, пісню цю даруй із любов'ю.
Пані Валентино, розкажіть, будь ласка, про пам'ятник сім'ї. Він такий, от, мабуть, єдиний в Україні буде. Коли він створений, чия ідея, і от що саме вас він?
У дві тисячі п'ятнадцятому році уродженець села Сереховичі, наш громадський діяч, публіцист, письменник, почесний громадянин Луцька і Волині, народний депутат України першого скликання Андрій Іванович Бондарчук втілив у життя свою давню мрію. У селі Сереховичі встановив пам'ятник сім'ї. Допоміг втілити цю мрію у життя, оживити цей постамент молодий скульптор із Львівщини, уродженець Млинова Рівненської області Олег Коваль. Тогочасний кошторис цього задуму складав сто дев'яносто тисяч гривень, які Андрій Іванович одноосібно профінансував. У постамент закладено послання нашим нащадкам двадцять другого століття. Будучи присутнім на святі відкриття цього пам'ятника, Андрій Іванович зазначав, чому саме сім'ї. Пам'ятник сім'ї – це шана наших односельчан предкам-землякам. Адже з маленької сім'ї розпочинається велика родина, село, місто. Цей постамент – вдячність тим, хто до нас ще ось тут сіяв хліб, Виховував дітей. Це вдячність тим, хто дивиться на нас сьогодні згори. Ось тому і саме сім'я.
Ми знаємо, що ви проводите багато благодійних заходів. Як вдається їх втілити і яких цілей ви вже досягнули?
Ми проводили е, такий благодійний концерт «Незламні українці», е, на який було запрошено е, колективи Годовичівська толока, це і Луківської територіальної громади, а також наш місцевий колектив «Калинонька» брали участь, на якому ми проводили збір коштів на потреби наших захисників. Наразі потреб у військових дуже багато. І ми, як можемо, так стараємося їм допомогти. І саме у неділю ми зібрали ну, більше як одинадцять тисяч гривень саме на ремонт авто і, ну, і на інші потреби, на які вже спрямує бригада нашого захисника Юрія Остапчука. Справді, хочеться в селі щось розвивати, хочеться в селі е, сприяти якомусь культурному розвитку.
З початку війни люди дуже активно, дуже активно кинулись на допомогу нашій державі. Дуже багато добровольців, яких ми возили автобуси, автобусами до військкомату, ну тепер центру комплектування. Наразі воює сто сімнадцять чоловік, двадцять шість уже, крім них, демобілізованих і двадцять один по пораненню. Ну, на жаль, є вісім загиблих, один з яких Герой України посмертно отримав, сім є зниклих безвісті. І радісна новина, тому що нашого мужнього захисника-оборонця Маріуполя вдалося повернути із полону, і, і наразі він перебуває на реабілітації. І будемо готувати зустріч, зустрінемо його, знаємо, що ми його пам'ятаємо, любимо і шануємо.
Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, ви є завклубом, як ви організували саме отакий волонтерський куточок і скільки часу вже він існує у вас?
Ну, е, в нас все, оця праця наша існує з початку війни. Почалась війна. Зразу перший тиждень, другий, так якось не знали, що робити, як робити. По Фейсбуку все стрічками йшло. Саме перш треба були окопні свічки. Ми зорганізувалися, ну, от, дякуючи Лені Онищук, вона в нас молода, <laughs> вона в нас така прогресивна, вона всім цікавиться.
Прогресивна.
Давайте, дівчата, попробуємо варити свічки. Давайте. Ми рік цілий варили окопні свічки.
Угу.
Е, Теж так само збирали кошти, е, благодійні концерти робили, так само колядування, люди приносили, бо ж почалась війна, життя змінилося геть в другу сторону.
Змінилося зараз.
Давайте будемо починати плести е, маскувальні сітки. Ну і так попробували, зразу теж плели, то узорний такий, то те, то те. І от, дякуючи таким, ото постійні наші дівчата, які завжди приходять, завжди допомагають коштами. Так само треба оте агроволокно завести, порізати, бо ж ми його замовляємо в тих сувоях великих.
Угу.
Не відмовляють. Їдемо, ріжемо, плетемо, по неділях збираємось, навіть по святах. На початку війни ми е, випічку паски пекли. Медову імбирну суміш також. Як почалися ті зимові захворювання, медову імбирну суміш варили.
А розкажіть, будь ласка, про мазі. Казали, що ви були теж ініціатором того, щоб створювати мазі.
Дівчата, подайте мазь там на поличці. Так, знайшли в інтернеті, є зараз волонтерські групи, і там обмінюються досвідом. Щось так, спробували, щось хлопцям зайшло, щось не зайшло. Був рецепт мазі. Одну ми навіть вам презентуємо в подарунок.
Угу. Дякую. А що ви?
Спробували, зварили, вона на основі бджолиного воску.
Угу. Так.
Шукаємо, якщо нам хтось може дати, нам дарують віск, якщо не можуть, ми вже купляємо ну, за кошти на основі воску. Тоді ми даємо олію соняшникову, оливкову, якщо є гроші, можемо закупити вітаміни А, вітаміни Е. Це ті вітаміни, які для шкіри захисні.
Угу.
Відгуки хороші, тоді особливо в зимовий час ми вже почали варити ну так, <laughs> на такі великі об'єми, бо гоїть тріщини, обвітрювання, навіть кажуть опіки від ці порохові від зброї.
Угу.
Ну, у нас дівчата з таки старшого віку плетуть килимки.
Угу.
Ріжуть стрічки старого одягу, плетуть килимки. Теж, здається, ну що з того килимка, але відгуки прекрасні. Хлопці килимки замовляють нам наперед, що будуть там волонтери їхати нам килимки, бо їм в бліндаж сісти, в автомобіль підстелити. Здається, така дрібниця, а є такий великий... Так, шкарпетки в'язали, що там далі ми. Нам передають сушку, горішки, сушені ягідки. Ми робимо такі в зіп-пакетах, як перекуси, докуповуємо ще печиво галетне і докуповуємо ще цукерки. Теж хлопці хороші відгуки дають, що ну, і сито, і смачно, і, ну, і, і зручно, бо в кишеньку взяти чи там в рюкзачок.
Угу.
Я до їх прийшла, як син в полон попав. І я так це з ним вже другий рік.
Угу. Угу. А як зараз син ваш?
Отут. Він зараз ще на реабілітації, ще я його вживу не бачила. Бачила таки по телефоні.
Угу.
У мене один служить, а один був у полоні.
А скільки йому років?
Синові сорок одному сорок шість, другому сорок п'ять.
Так. А скільки часу був в полоні перебував?
Рік і вісім місяців.
А де він отримав? Ну, його забрали, де його з полону?
Тож десь там у це в тих коло Краматорська чи де, я, я й сама, я й сама не знаю, де. Він, він мало і воював, він тільки з першої позиції попав в полон.
Угу. Ясно.
То він, він...
Ну, ми вас вітаємо. Хай вже повернеться вже.
Дякую, дякую. Я думала, що гірш буде, але він тримається, він розказує, він навіть тако і мені не боїться дещо там сказати, а може проговоритися <laughs> знову дещо. Ну, то ж було всяко, дівчата, то ж знаєте, як в полоні.
Угу. Угу.
В полоні, як в полоні, догадуємося всі, як там було, він того нам не скаже, як йому було, та й
Угу.
Ну, але як ви почули перший від нього дзвінок?
Я прийшла з сіток, прийшла додому і дзвонить невістка. Дзвонить і плаче. Кажу, не поняла, що ти плачеш? Я тако з нею говорила недавно, і вона плаче. Мамо, я це, з Сережею тільки що говорила. Кажу, а де він? Вже в Україні. Говоримо з ним, все вже мені легше.
Було утворене в дві тисячі одинадцятому році, створене, і вже працює чотирнадцять років. Воно займається виготовленням паливних брикетів типу РУФ, який в основному, в основному йде на експорт за кордон. Це такі країни, як Швеція, Данія. Достатньо ефективне, отримали ліцензію європейські, експертизи проходили, все робили. І воно по тепловіддачі він фактично відповідає рівню сілецького вугілля польського. Працює три зміни при наявності сировини, з якої зараз теж тяжко, тому зараз тільки в денний час. Продукція йде на експорт. Це для країни теж якісь надходження додаткові. І разом з тим багато місцевих підприємств свого часу теж мали змогу придбати це і Ковель Тепло, і інші. Разом з тим, і з початком війни Тетяна Григорівна, якої, на жаль, зараз немає, оскільки вона знаходиться в лікарні, але дозволила мені зняти і показати. Вона віддасть останнє. Вона шанує своїх працівників, а у військових взагалі, як то кажуть, в підтримці України душі не чає. Вона і на ті оборонні споруди давала, ті погрузчики, це все. Скільки в нас було і на опалення приміщень, і диспаливо, і все остальне, дуже активно вона в цьому всьому допомагає. Процес виробництва йде від самої тирси, від її очистки. Відходами палиться піч, провіюється на віялці, подається на циклон, на бочку, на ємність, проходить через сушарку, збирається в бункер і тоді на прес, і там пресується. В чому цікавинка? В тому, що дуже низька вологість, адже ніякої хімії в цьому брикеті взагалі немає. Навіть спалюючи в грубці маємо такий приємний деревний аромат. Ну, видно, що екологічно, але е, самого преса не обманеш. Якщо тільки чуть більше, ну, чуть-чуть вища вологість, е, вище десяти відсотків, його просто починає, е, брикет розвалюється. Е, саме тому, е, що фактично до нуля висушене, е, а скажу так, вологість, ну, приблизно сім відсотків, він не тримає форму, запаковується в окремі пакети, складається на піддони. О, також люди мають змогу, а тим паче військові, придбати для опалення. І одного такого піддона цілком вистачає, щоб сільську хату протопити цілу зиму.
Ой ти місяцю, я зіронька ясная, Ой, ти парубок, я дівчина красная. Ой, ти парубок, я дівчина красная. Ой, ти парубок, я дівчина красная. В вишневім саду я твого коня пасла.
Розкажіть, будь ласка, про ваші озера в вашій громаді. Скільки їх є, як вони називаються і як вдається от до- отримувати їх, щоб вони надавали таку пляжну якби, і відпочинкову зону для ваших мешканців?
На території нашої громади є три озера, ну, можливо, третє таке неофіційне, бо воно маленьке, але, мабуть, воно найбільш пов'язане із легендами, називається воно Безодник. А ми от зараз якраз стоїмо на березі озера Серех, це перлина наша, воно дуже гарно, як зірка впала в нас прямо посеред села. І третє озеро в нас на території трьох сіл – Соколище, Шкроби і Синове, так воно і називається, Синівське озеро.
Угу.
Хоча офіційних пляжів тут немає, але на території кожного з озер є відпочинкові зони, де, звичайно, відпочивають мешканці громади. Приємно, що дбають про благоустрій. Молодь свіжо пофарбувала і облаштувала грибочки для діток, карусельки різноманітні. Стараємося постійно дбати про благоустрій. Так само таких на озері Серех три пристані, де найбільше відпочивають. Ну і, звичайно, рай для рибаків, дуже багато пірсів.
Розкажіть, будь ласка, про ваш колектив. Як він називається, скільки часу вже він існує?
Наш колектив називається «Калинонька». Заснований він з сімнадцятого року, вісім років. До колективу нашого входять працівники культури, бібліотекарі і завідуючі клубами. Ну, нас об'єднує українська народна пісня. Ми дуже її любимо і стараємося донести до наших людей, до наших жителів. Ну, прикро дуже, що на даний час війна перекраслила все. Раніше от ми святкували свята, було завжди веселіше. Зараз більш сумніших пісень. Ну, і наш колектив приймає участь і в обласних, в районних фестивалях, навіть і міжнародних, де ми прийма... <laughs> де ми, да, дистанційно, і завжди в нас, ну, перші і другі місця. Ну, репертуар у нас більшість патріотичні, ну і українська народна пісня.
Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе, Ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе.
Розкажіть, будь ласка, про ваше господарство, про ці розсадники. Скільки часу вже ви цим займаєтесь і що основним є для вас?
Ну, займаємося ми десь близько десяти років, так що вже виїжджаємо на ринки, тобто пропонуємо свою продукцію людям.
Угу.
Почалося все з того, що ми з чоловіком поженилися і тут ну, живемо, а роботи немає. Я працювала, жила в Ковелі. От, і почали продумувати свою справу, тобто, щоб не було, ну, якусь копійку заробити.
Угу.
І в нас виплила така основна квітка хризантема. Це в нас основна посадка хризантеми.
Угу.
Додатково ще от різні багаторічники, овочі, огірки, помідори, розсада весною, редис весною, а на осінь вже йде хризантема. От.
Угу.
І ще я в цьому році додала до своєї справи сухоцвітний. Букетики різні, вон там в мене ростуть поле сухоцвітне ще є і хризантемне.
Скільки вдається зреалізувати? Ну, бачу, у вас такі посадки великі, чи десь, можливо, у вас є оптова продажа?
Працюємо і на ринках, і оптом, і магазини. В принципі, Ковель, і Луцьк, і Володимир, і Стара Вижва, і всі навколишні тут села.
Тобто вже налагодили, так?
Ну, по-різному, так, так, так.
Що найважче от в догляді, щоб от воно не, не втратилося в період от розвитку самого? Та квітка?
Обов'язкові, ну, підживки, захист від шкідників, від хвороб. Тобто треба якісний посадковий матеріал, догляд, водичка, полив. Ну, тобто треба якісний догляд, щоб виросла гарна куля.
Угу. Угу.
От, нема нічого складного, просто деякі треба мати моменти і вложити багато праці. Хризантема росте в основному на підживці і на кількості води. Це залежить розмір кулі. Ну і ще якщо ранній сорт, вони ростуть невеличкі, а пізні сорти, ну, вже в нас такі метрові виростають. От, тобто полив і підживка – це основа, дає, що дає ріст для хризантеми.
Угу. Хризантеми, вони є різні. Скажіть, будь ласка, які саме кольори у вас є? Скільки кольорів у вас є хризантем?
Не знаю, може сто.
От останні роки, що люди найбільш беруть? Багаторічні чи однорічні?
Всі беруть квіти. Однорічна квітка – це весняна квітка, тобто те, що цвіте літо.
Так.
Квіти продаються всі. Просто трошечки, як вам сказати, може не в той час живемо. Але хризантем зараз дуже багато, знаєте, що багато військових загинуло.
Угу.
Хризантем дуже багато беруть на кладовище. Коли я починала займатися хризантемою, я не думала, що стільки буде квітну, тобто, ну, на такі місця, я думала, ну, квітка – це радість, але вийшло так, що ми вирощуємо, що навіть дуже так часто буває, як стоїмо на ринку, підходять люди, показують могилку, тут у мене син загинув, підберіть нам кольори. Ну, знаєте, це дуже тяжко.
Розкажіть, будь ласка, пані Тетяно, про ваші хобі. Ми бачимо, що ви, мабуть, ви і вчителюєте, так, і займаєтеся з дітками такими виробами. А що саме ви робите?
Я працюю в Солов'ївській гімназії, Вчитель образотворчого мистецтва і за спеціальністю керівник гуртка, художник-дизайнер. От таку любов до творчості ще якось привила бабуся з дитинства. Ну, вона розповідала, що заміж не вийдеш, як не вмітимеш шити, вишивати і тому подібне. Всю ручну працю домашню. Багато що вона мене навчила, і воно мені, от, воно мені було цікаво. А коли вже я пішла вчитися, це було зовсім інший рівень. Це декоративно-прикладне мистецтво, особливо багато в нас було занять. І цей напрямок, в принципі, найбільше мені був до душі. І вже коли почала працювати з дітками безпосередньо, то саме на свою сильну сторону зосереджувала і роботу з дітьми. Тому що коли ти любиш свою справу, коли ти вмієш, то звичайно, що набагато легше і краще, якісніше можна передати дітям свої знання. Потім свої діти, треба костюм зробити, треба дітям щось на конкурс зробити, треба там от елементарно корзиночку до Пасхи прикрасити, чи там на водохреща, мені стало це цікаво.
Угу.
Але м- саме лозоплетіння – це один із напрямків роботи моєї, коли ми вчилися, нас вчили викладачі.
Угу.
І моя була курсова робота по лозоплетінню.
Угу.
Тому оце плетіння виробів із ротангу, воно все мене отак дуже манило. І от е, притягувало це, е, хотілося мені оті кашпо поплести, думаю, ну це ж гарно.
<laughs> Притягувало, так?
Замовила той перший ротанг і чесно вам скажу, якби <laughs> в мене не вийшло, тому що другого кошика почала плести, і в мене він не вийшов.
Ага, а перший вийшов, так?
Я би його більше не замовляла, чесно. А так от, от перший дійсно вийшло, я зрозуміла, що до чого. Ну і насправді це оце знання ті, що з Володимира Волинського педколеджу тут закладені.
Угу.
Це те, ті уроки лозоплетіння фактично.
Угу. Угу.
Ротанг – це штучна лоза, бо взагалі ротанг рослина – це така ліана чи що там.
Угу.
Але навчилися виготовляти штучний. І саме ось це штучний ротанг або поліротанг, як його називають.
Угу.
Морозостійкий, сонцестійкий, тобто не колір не втратить, можна зимувати на вулиці, так, рослини повністю.
Угу. Тобто можна на, на вулиці залишати, так?
І е, довговічний. Є спеціальна формула, визначається довжина лози.
Угу.
Е, різними методами заплітається. Е, оце стійки.
Угу.
Ці стійки, це вже робоча лоза. В мене заплетена методом восьминіжки, тобто з однієї з отакої лози виходить дві стійки і зразу дві робочі лози. Значить, що робимо? Лозу зігнули вдвоє і зробили собі позначку.
Угу.
Дехто малює олівцем, там його не видно буде, але його достатньо, його не загубиш.
Угу.
Два кінці заправляємо в два отвори.
Шукаємо середину і закріплюємо отак.
Угу.
Загинаємо, знову ж таки, воно, він тримає форму і вже він звідси нікуди не дінеться. Шукаємо по порядку отвір, який відповідає паралельно
Угу.
у дні, і протягуємо туди ротанг. Тільки оцей, що вже заправлений,
Угу.
ми тримаємо так, щоб вони один в одного не терлися, бо при терті він все-таки псується, тобто він вже не геть.
Угу.
Тоді виставляємо ширину отут, яка має бути.
Ну, такі планочки свого роду, да?
А вони теж такі малесенькі, їх під кожну там цей.
Угу.
От. І вже формую натяг, відповідно до попередньої. Якби. Все, і вже коли от воно такої довжини тут, як мені треба, в сусідню дірочку виводимо назад. Виходить, ми сформували одну стійку, одну стійку і одну робочу лозу.
Угу. Угу.
Найелементарніший тут рух – під лозу, над лозу, під лозу. Тобто у два кроки. Один крок – це під лозу, над лозу, але так краще, швидше закріпиться плетіння.
Угу.
Найбільше часу займає зробити розмітку і вставити стійки. Плетіння набагато швидше, тим більше, якщо знаєш, що плетеш уже узор, і не треба перейматися, там вираховувати, скільки треба е, лози. Ну, першу трохи е, рядок підтягуємо, щоб не було тут повітряних там петель, ці петельки, щоб рівно туди полягали.
Угу. Угу.
Ну, десь чотири години.
Тепер ви знаєте більше про Сераховичівську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточі на телеканалі «Конкурент ТВ». До зустрічі!